Який сьогодні день? двадцять восьмого січня відзначаються такі події. Але спочатку підпишись, постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. День затвердження Державного прапора України. Міжнародний день без інтернету. Всесвітній день боротьби з проказою. День народження дизельного двигуна. Всесвітній день безробітних. Міжнародний день конструктора Лего. Міжнародний день захисту персональних даних. День відкриття Антарктиди. День Казу. День поліпшення ділового спілкування. Міжнародний день мобілізації проти ядерної війни. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Відні відбувся перший конгрес українських націоналістів, на якому оголошено про створення Організації українських націоналістів та обрано її керівництво. Головою О У Н обрано Євгена Коновальця. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році компанія Lego запатентувала вид деталей свого конструктора. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році національний синьо-жовтий стяг Верховною Радою України затверджено Державним прапором України. У дві тисячі третьому році, у ході зустрічі президентів Росії та України, Путіна і Леоніда Кучми, підписано договір про українсько-російський державний кордон. У дві тисячі десятому році президент України Віктор Ющенко указом про вшановування учасників боротьби за незалежність України у двадцятому столітті визнав воїнів УПА учасниками боротьби за незалежність України. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році народився Леонід Каденюк, український астронавт, перший космонавт Незалежної України, Герой України, генерал-майор Збройних сил України, заступник генерального інспектора Генеральної військової інспекції при президенті України з питань авіації і космонавтики. двадцять восьмий день року. До кінця року залишається триста тридцять вісім днів. Іменинники сьогодні: Юрій, Олена, Гаврило, Максим, Веніамін, Павло, Іван, Тома, Хуліан, Єфрем, Ісаак, Палладій. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!